Йосип і діва з Галилеї ідуть до Юдеї. Стан Марії не із легких, сама, мов лілея. Ось і вечір вже надходить, де заночувати? Ніде піших не приймають, виганяють з хати. Ой, якби то люди знали, що то Божа мати, вони б її на перини поклали лягати. Все ж змилувавсь один бідний, впустив до стаєнки, праведної душі гідний і любові дитинки. Схиливсь Йосип над дитятком, Марія зітхнула, і з малесеньким ангелятком на сіні заснула. Як сповила сина діва, в яселка поклала, нахилився Йосип зліва, ангелятка справа. Над вертепом зоря ясна світу засіяла, із небес на землю людству шлях путь показала. Різдво. Господь до нас зійшов в ясельцях диханням зігрітий, і таємничістю повитий звільняє людство від оков. Свята пшеничка, борщ, узвар, дідух розсівся на покуті, і пращури, що не забуті, біля родини за столом. Дзвенять колядки під вікном, вертеп збирає вміг цукерки, годає свічка диво тіні, і ангел зиркає з люстерка.
Різдво, Різдво, і свічка вільно диха на батьківськім столі дає дванадцять страв, і лється, наче спів, свята молитва, здавалось, що на флейті ангел грав. Навколішки сім'я у зверненні до Бога не схибити б лише із вірної путі, бо пілігрими ми, у нас одна дорога, лиш душу не втопити б у багні. Ми почали з Різдва, завершимось у тризні, а далі, далі віртуальний світ. Себе щодня знаходьмо у молитві, і немовля врятує людський рід. Півмісяць вигнав крила над селом, селяє нічка зорі на ялинки, мороз свій сон закутав кожушком, малює на вікні узори намистинки. Світлиця пахне медом і теплом, узвар розсівся поміж колочами, причепурилась покуть рушниками, мережить трійця чари над столом. Дзвенять щедрівки, ясні і прості, щедрівники ласують пампушками, везуть до Києва ангели рік новий, небесними чумацькими шляхами.